Привіт, любі, дорогі! Це ТАРОПРОГНОЗ на молодий місяць двадцять третього серпня. І це молодий місяць буде у знаку Діви. Знак Діви – це про порядок, про дисципліну. Якраз ця енергія молодого місяця буде вас наштовхувати, зробити лад, зробити порядок у своїх справах. Те, що ви довго відкладали, зараз у вас буде бажання все розставити по поличках, розкласти, бути уважними до деталей. Давайте дивитися для кожного знаку зодіака, яку принесе енергію молодий місяць. Так, і ви, овни, дорогенькі, перша карта для вас. І, до речі, якщо ви не підписані на мій YouTube канал, підписуйтеся, ставте лайки і також переходіть за посиланням, яке я залишаю під цим відео, на, підписуйтесь на мій Instagram канал. Там більше інформації, там ви можете задавати запитання. Щочетверга є рубрика «Задай запитання Таро». Безкоштовна, тож чекаю вас в своєму інстаграмі. Переходьте за посиланням, яке я залишаю під цим відео. Я вас там уже чекаю. Овни, дорогенькі, карта для вас. Дивіться, карта Колесо фортуни, овни, цей молодий місяць принесе вам фортуну, вам пощастить однозначно. Це дорога, попри те все, що фортуна буде вам посміхатися, і це дорога, в чомусь вам дуже-дуже пощастить. Дорога, переїзд, це також ще карта вагітності. І якщо це ваша тема, якщо не ваша, ви, можливо, почуєте таку інформацію. Але дивіться, яка чудова енергія на вас чекає, вам буде вести, якщо ви їдете в дорогу, вам буде щастити. І також це успіх і просування в усіх справах. І що тут треба не забувати, що а, це колесо фортуни треба крутити самому. Якщо ви щось робите, робите один крок, Всесвіт робить десять-сто кроків назустріч вам. Тобто, і це про вас, овни, це ваша енергія. Енергія фортуни, енергія радості, щасливчики. Тільці, вам карту на цей молодий місяць. Яка енергія чекає вас? Туз, туз чаш. Ну, стрільці, дивіться, яка чудова енергія. Туз – це початок. Це, можливо, початок романтичних стосунків. Бачимо тут серце, повна чаша радості. Однозначно серце буде ваше битися пришвидшено. І також це коли і здійснення якоїсь мрії. Будьте уважними, якась мрія ваша збудеться, радійте, навіть якщо найменше якесь бажання ваше збудеться, радійте. І це туз – це початок, початок чогось нового, такого хорошого, доброго, це емоції, емоційний стан. І це ще про те, що вже На енергетичному рівні чаша щедрості, чаша кохання, милосердя уже повна. І зараз буде проявлятися уже в матеріальному житті. Вам в чомусь пощастить і збудеться ваше бажання. І все, що ви почнете, ця, ця енергія і молодого місяця, і оцієї карти чудової буде вам допомагати, у вас буде сила просуватися вперед. Близнюки, для вас карта. Які чудові карти, як я люблю ці карти, і колесо фортуни, і туз чаш, і дивіться, карта сюрпризів, карта всього нового, карта шут, нульова карта, моя улюблена карта, і ви бачите, яка тут людина стоїть нібито над прірвою, але яка вона задоволена в легкості, в радості і в повній довірі до життя. Коли ви розумієте, що життя не проти вас, а життя за вас, ви приймаєте енергію життя, не йдете в постійній боротьбі, в тиску, і вам це так, як постійно плисти проти течії, і ви змучуєтеся, ви не дозволяєте життю вам допомогти. А коли ви пливете за течією, ви випливаєте в океан можливостей. А коли ви рухаєтеся проти течії, ви мало того, що ви змучуєтеся, ви ще й постійно, як ідете в завуження, тобто там а, проти течії океан вас не чекає, океан можливостей вас не чекає. Близнюки, яка чудова енергія. І ця карта завжди програється як карта сюрпризу. Неочікувано щось приємне прийде в ваше життя. Раки, дорогесенькі, давайте дивитися, яка вас чекає енергія на цей молодий місяць. Король, король жезлів. Жезли – це є людина овен, лев або стрілець по гороскопу. Така людина у вашому житті буде, або людина із такою енергією вогню, яка буде вам допомагати, вас підтримувати. Можливо, це ваш батько, ваш бос, а якась буде колаборація з такою людиною. Так, раки, давайте вам ще одну карту витягнемо. Левова сила. Знову левова сила, раки. А, і на цій карті є лев, вогняна стихія. І тут ми бачимо половина дівчина і половина лев, половина, тобто це ваша внутрішня сила, це баланс. А, і, можливо, тут ще про баланс вашої енергії, енергетично себе збалансувати. І, власне, можливо, оцей чоловік в вашому житті стане таким, як мотиватором, або вам допоможе в чомусь. Чудова така енергія тут, енергія сили. Якщо ви думаєте, маєте якийсь план і хочете втілити його в життя, і вам не стає сили, то у вас сила буде. Оцей молодий місяць плюс оці чудові карти, у вас буде багато енергії, бо насправді у вас енергії є. Є, і, можливо, оцей чоловік буде вас мотивувати і як покличе вас за собою, ви будете мати якийсь приклад живий і йти, і у вас все вийде, ви сильніші, ніж ви думаєте. Леви, дорогесенькі, для вас карта на молодий місяць. Місяць. І тут якраз карта місяць і місяць повній. Щось, якась подія, яка була в серпні, дев'ятого серпня була повня, було щось затуманене, можливо, було незрозуміло, зараз цей молодий місяць висвітлить. Це може бути зв'язане з родиною, тому що це така родинна карта, карта мами, тому що це така материнська енергія, енергія місяця. І це все ще, що зв'язане з, з житловими умовами, з родиною, з сім'єю, щось. Бачите, тут як під водою людина щось випливе на поверхню в цю повню. Не в повню, а в молодий місяць, бо дивлюся на повню, щось, можливо, якісь події, які відбувалися в повний місяць, були затуманені, нічого не було зрозуміло, і зараз молодий місяць а, все розкриє. Енергія молодого місяця все розкриє, все покаже, все вилізе на поверхню. Якась таємниця може відкритися, розсіється туман, якщо ви а, чогось бажали, чогось не бачили, чогось не розуміли. І зараз ви так як знімете а, ту пелену з очей і подивитеся на все тверезими очима. Діви, для вас карта на молодий місяць. Карта закохані, карта любові. Діви, дивіться, яка чудова карта. Карта партнерства. Ну, це про кохання в першу чергу. Побачення, кохання, зустріч, якась симпатія, або хтось вас похвалить і скаже, от ми про тебе думали, ми так тобі дякуємо, ти нам там щось сказала, помогла. Ну, однозначно, любові в вашому житті стане більше. Хтось замітить ваше красиве волосся і вас похвалять, і вам буде приємно. І також ви можете дарувати оцю любов, компліменти, хвалити, створювати таке коло любові біля себе. Але однозначно любові стане в вашому житті більше. Будете відчувати це в своєму серці. І також це про партнерство. Якщо в ділових в таких стосунках, бізнесових, ділових, таке партнерство, коли легко зрозуміти один одного, легко, ну і навіть в партнерстві, коли двоє людей щось роблять, дві компанії, двоє людей, підписання договорів, контрактів, угод, це буде проходити легко. Так, Терези, вам карта на цей молодий місяць. Дивимося, туз, туз жезлів, вогняна енергія, початок чогось. А, якісь плани будете будувати. І цей молодий місяць має сильну енергію.
бажання просуватися вперед. І так само туз, це теж карта номер один, і жезли – це вогонь, це просування вперед ваших справ, бажання, швидкість. Це ще й про швидкість. Якщо зараз було щось поставлене на паузу, то ці справи будуть дуже швидко просуватися вперед і легше, ніж ви думали. Це закрутиться несподівано і складеться так, що ті справи, які зависли були, зараз ви можете вирішити кілька справ просто за один день. Це ще і про швидкість. Скорпіони, для вас карта на молодий місяць. Карта повішений, карта почекати, не торопити події. Якщо є якась пауза, не пришвидшуйте, не, не тисніть, не продавлюйте. Можливо, треба час, щоб дозріло щось переоцінити, щось передумати. Бачимо, тут людина перевернута догори ногами вниз, дивиться під іншим кутом. Можливо, і у вас є зараз оцей такий період застою, де ви маєте переосмислити, подивитися на все під іншим кутом. Це чудова карта новизни в усьому. Перед тим, як оце нове ви зрозумієте, є пауза. І вам цю паузу треба використати, ото ніби здається, що час застою використати на свою користь і переоцінити, переосмислити. Тобто тут треба розслабитися, забрати отой шум, оту боротьбу, що хочеться, щоб все відбувалося швидко. А треба дати собі спокій і переоцінити всю ситуацію, подивитися під іншим кутом. Чудова енергія всього нового. Так, коли здається, що все на паузі, якраз Всесвіт формує все нове. Тому, якби оця пауза, і коли ви її не стараєтеся пробити, пришвидшити, все складається на вашу користь краще, ніж ви думаєте. Так, стрільці, дорогесенькі, для вас карта на цей молодий місяць. Так, карта правосуддя, карта справедливості, і це ще карта вибору, коли ви ставите, стоїте перед вибором, туди йти чи туди. Карта вибору життя вас поставить перед вибором, і ви будете думати. Але правосуддя має меч, тобто чіткість, ясність буде, вам буде легко прийняти це рішення. А, і це рішення може бути таке доленосним, або ще це тут мечі, і мечі це є як новина, якась подія, якась новина, якась інформація прийде, яка внесе чіткість, ясність і баланс у справах. Тут баланс, нема перекосів, Все чітко, зрозуміло і як віддзеркалення таке. Тут ще карта інформації, і, можливо, якщо у вас є якісь судові справи чи справи, які а, тягнулися, не вирішувалися, тут а, може прийти інформація, тобто завершення чогось. Кармічна ситуація якась розв'яжеться в вашому житті. Це а, така потужна, сильна карта кармічних вузлів, які розв'яжуються. Карта правосуддя, і це правосуддя на енергетичному рівні відбувається. І воно завжди на вашу користь, якщо ви правильно проходите уроки життя. Тобто з вдячністю до всього. Ваша, ви наповнюєте енергетично чашу милосердя, і коли ця чаша милосердя повна, вона дуже швидко починає матеріалізуватися в матеріальному житті. І що може наповнювати нашу чашу милосердя? Це наша чаша щедрості, це наше милосердя, наша щедрість і також це наша вдячність. Бо найбільша сила любові – це вдячності за що? За все. Навіть нам деколи здається, що там та людина нам нашкодила, і особливо, коли там ми злі на якихось своїх рідних людей, які здається, що е, нам шкодять, не дають нам того, чого ми від них очікуємо. Дякуйте цим людям. Дякуйте, посилайте отаке розове, червоне, ніжне енергію любові на тих ваших близьких, рідних людей, які, можливо, і ви побачите, як зміниться це в вашому житті на краще. Козироги, для вас карта. Так, імператор, козироги. Імператор – це вогняна стихія. І імператор – це людина-лідер. Можливо, ви познайомитеся з такою людиною, лідером, статусною людиною, людиною при владі. І також, можливо, це ви, козироги, станете отим лідером. Ну, скоріше за все, йде інформація, що це ви. Ви, козироги, дисципліновані, знаєте, чого хочете, куди йдете, і ви станете отим лідером. Ви будете головним героєм свого життя і керувати. Ця молода енергія буде вас підштовхувати. Ви відчуєте свої можливості, свої бажання і відчуєте багато енергії масштабування і розширення, тому що е, імператор – це масштабна людина. Так, або така масштабна людина з'явиться в вашому житті. Е, дивимося, давайте вам витягнемо ще, козироги, одну карту. А, карта смерті, трансформації. Ото у вас буде трансформаційний період. І цей трансформаційний період, коли випадає карта смерті, я вже зауважила, це коли м, іде не так в матеріальному житті, це ще відчувається, як це відчувається на, на енергетичному рівні, відбувається це, і відбувається це як усвідомлення чогось. Як ви от жили, жили і там дуже чогось хотіли, потім, коли це сталося, ви не готові, наприклад, прийняти, вам треба пройти трансформацію, так не може бути. І оця трансформація буде вас, у вас буде така енергетична трансформація. І коли не розумієш, що відбувається, трошки такі качелі енергетичні можуть бути, але це завжди відкриваються двері нових можливостей. І, можливо, якраз до цієї трансформації буде причетний оцей король, коли ви познайомитеся з такою людиною, і ви, вау, і у вас почнуться переосмислення. Так, водолії, дорогесенькі, як двері можливості відкриваються, бо ми бачимо, що тут якби людина закутана вся у своїх там страхах, можливо, а там далі вікно можливостей, і треба тільки в нього мати сміливість заглянути. Водолії, дорогенькі, для вас карта на це повну, на цей молодий місяць. Карта дев'ятка кубків. Можу собі дозволити. Подивіться, повна скриня багатства, і людина сяє, людина щаслива. Здійснення мрії, радість, планування. Це коли людина задоволена життям. Ця карта називається «Райське життя». Можу собі дозволити. Буде багато у вас радості. Яке щастя, водолії, у вас! Дуже чудово. Щось таке буде відбуватися у вас, що буде вас так наповнювати, так вам так радіти. Можливо, ви собі зробите таке розкішне життя, підете в спа-салон, чи просто вдома ванну наберете троян, з листками троянди і при свічках. Зробіть собі таке свято. Так, риби, дорогесенькі, для вас. Королева Пентаклів. Королева Пентаклів – це про дисципліну, про таку, тому що це є люди по гороскопу, це козироги, це діви, і це також тільці, люди, які дуже є, власне, такими поціновувачами точності, мають таку увагу до дрібниць, карта дисципліни. Так, можливо, це ваш бухгалтер, можливо, це банківський працівник, який буде вам допомагати наводити порядок у ваших фінансах. І ще одну карту вам. Шістка. Шістка мечів. Це як плисти до майбутніх берегів. Можливо, ви будете планувати якусь подорож і будете підраховувати кошти і думати, куди ж я можу поплисти, куди ж мені податися. І також це є про Шістка мечів – це є про а, планування чогось, майбутність, а, все, що ми говоримо. Мечі – це про те, що ми говоримо, про те, що ми думаємо, які у нас думки, куди ми цю, цей човен направляємо в своєму житті. Це ваше життя, це як ваш човен, і ви задаєте напрямок тому човну. Тому дуже важливо е, задавати правильний напрямок, іти по правильному курсу. І, власне, ви тут будете пробудовувати свій маршрут, і молода енергія цього молодого місяця буде вам допомагати просуватися вперед. Тож чудові енергії будуть панувати у вас. Який чудовий розклад, які хороші енергії буде транслювати і підсилювати молодий місяць. І я з вами прощаюсь. На все добре, дорогенькі. Хай щастить вам, мої любі.